Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Як добре, що ми знову можемо провести час, вивчаючи Слово Боже. Біблія – найважливіша книга у світі. З неї ми дізнаємося про Бога все, що нам потрібно, щоб правильно жити. Минулого разу ми говорили про те, що новий помазанець Єгу вирушає до Ізраїля, щоб встановити свою владу. Та на шляху він убиває всіх, хто поклоняється Ваалу, зокрема, царицю Єзавель. А також він убив і юдейського царя Ахазію. Цар у сховищі. Біблія, друга книга царів, 11 розділ.
Аталія, дочка Єзавелі, була матір'ю царя Юдеї. Коли вона довідалася, що її сина, молодого царя Ахазію, вбив Єгу, вона не лила марних сліз, а подбала про те, аби самій захопити владу. Вона видала наказ знищити всю цареву родину, аби ніхто не зміг зазіхати на царський трон. Протягом 6 жахливих років царювала Аталія і навертала людей до служіння Ваалові. Однак одного маленького царського сина було врятовано від цариці. Це був Йоаш, малолітній син Ахазії. Його тітка врятувала його, заховавши в надійному місці, де його не змогла б відшукати його люта бабуся цариця. Маленького царевича переховували в потаємному приміщенні храму Божого. Тітка хлопчика Єгошева була дружиною первосвященника Єгояди. Дитина зростала, а таємниця щодо неї зберігалася. Коли хлопчикові виповнилося 7 років, його дядько з тіткою вирішили, що настав час коронувати його. Єгояда послав по воїнів, які охороняли царський палац, і втаємничив їх у свої плани. Потім показав їм маленького царевича. Воїни були раді надати допомогу і зробити його царем, адже ніхто не любив ні Аталію, ні її ваалових жерців. Єгояда обрав час, коли змінювалася варта, щоб обидві зміни вартових мали змогу допомогти. Він наказав частині воїнів охороняти палац, частині – міську браму, а головному загону бути в храмі, щоб забезпечити захист Йоаша.
Усе вийшло, як і було заплановано. Коли всі воїни зайняли відведені їм місця, Єгояда вивів хлопчика і поклав на його голову вінець. Відтак вручив йому список із закону Божого і виголосив: «Ось наш цар». Натовп, який спостерігав за всім, почав плескати у долоні та вигукувати: «Хай живе цар!». Аталія почула галас і поспішила до храму. Досить було їй кинути погляд на хлопчика, який сміливо стояв, увінчений короною, аби зрозуміти, що її зрадили. «Зрада!» – заволала вона. Проте ніхто не кинувся на її захист. Усі були раді, що її злочинному царюванню покладено край. Поки Йоаш зростав, його дядько Єгояда допомагав йому керувати країною і навчав шанувати Бога. У краї панував мир, люди були щасливі, що трон в Юдеї знову посідає гарний цар.
Які думки у тебе з'явилися після того, як ти прослухав цю історію? Цариця Аталія була дуже жорсткою у своєму правлінні. Вона нечесно посіла царський престол, убивши всіх, хто міг би посягнути на її владу. Жорстокі люди, чи не так? Урок для нас такий. Влада сама собою дуже небезпечна. Бажання панувати над іншими – дуже небезпечне бажання. Краще намагатися служити іншим, допомагати їм, а не командувати. До побачення, дорогий друже. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.